Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Прагнення контакту не повинно стати самоціллю. Енергосистем багато – світлих, темних, нейтральних. Маючи мінусову сутність, дуже легко притягнутися мінусовим полем нижнього егрегору і почати виконувати волю темної системи, навіть з добрими намірами, але з нерозумною головою і закритим серцем легко бути перехопленим, коли ти не знаєш куди і навіщо йдеш. Стійкий двосторонній контакт – це постійний стан внутрішньої роботи, самоконтролю, аналізу не тільки вчинків, але й думок. Нас навчають керувати собою, відкидати все зайве, очищати внутрішній ефір. На цьому шляху спокуси, як підводні рифи, дуже багато випробувань. А головне, нас вчать жити за заповідями Христа, вірувати в Нього, любити Його так, як Він нас любить.